Жіночий спортивний одяг HIIT. Такі класні шортики, висока посадочка, в рубчик, м'якенька, приємна така тканинка в розмірі М, М, це також М, такі М та М, топи, зручненька резиночка, топи в розмірі М з підкладочкою, S, S. Ось такі велосипедочки, вони йдуть трішки, довжина йде за колінця, в такому кольорі М. І такі ж самі в чорному кольорі S, S, S та S. Лосинки. Зручна висока посадочка, приємна тканинка. Лосінки розміру S. S та S.